Вистігом зазвичай дуже просто, але ефектно і вишукано прошиваються краї манжетів і комірців сорочок. Бойківська сорочка з такою лаконічною вишивкою на поликах і на манжетах, комірцях. Комірці, вона має небіленою ниткою прошивання вистігом от по краю. Тобто ми по нитці робимо загин от, і фіксуємо е, двічі, е, проходячи вистігом. Тобто не як штипування, коли з вивороту є кіска ретязь, а окремо два проходи. Ну, звичайно, так само зшивається, пришивається, вірніше, комір до станка і до поликів, і теж тут з другого боку симетрично теж ось ці два рядки. От, і по краю тут, ну, прошивання подвійної такої планки на правій полі сорочки. От тут прорізні петлі теж от двічі вистігом. Ну і ось отак оздоблені вистігом і прошиті манжети. Так як і стоячий комір, то так і манжет, тобто двічі прошито вистігом. Гуцульські сорочки так само, от, наприклад, чоловіча сорочка із Яворова Косівського району, от, вона е, має е, шиття низзю з кольоровим виповненням, розвід виповнений чорними нитками. І е, от е, пришив, пришивання цієї е, нагрудної частини е, пазухи сорочки з допомогою вистігу. От. Ну, а так само профіксований і комірець, тобто по краю і е, навіть із середини. Ну і вистігом е, от так от оздоблено по краю манжет, тут жовтими нитками. От з одного і з другого боку е, візерунку виконаного низзю. Прошивання вистігом краю комірців і манжетів, це, ну, зазвичай воно фіксує добре, не, він тримає форму манжет-комірець, і дуже часто це потім ще й служить маркером для подальшої оздоби, яка може бути зроблена по краю цього комірця чи манжета.